Вітаю! Мене звати Альона Злацька. Я директор банку пуповинної крові, інших тканин та клітин людини медичного центру Good Cells. І сьогодні ми поговоримо про виробництво екзосом в Україні. На вас чекає захоплююча екскурсія до біотехнологічної лабораторії, де відбувається магія створення інноваційних продуктів на основі стовбурових клітин та екзосом. Я розповім вам про те, що таке екзосома і яким нормам повинні відповідати продукти на основі екзосом, про вимоги до сировини для виробництва екзосом, а саме про мезенхімальні стовбурові клітини, про основні етапи виробництва. А також я познайомлю вас із продуктами лінійки Good Exo Cells, етапами контролю їх якості та алгоритмом співпраці із нами. Але давайте із самого початку. Good Cells – це українська інноваційна біотехнологічна компанія, яка складається з кількох частин – біотехнологічної лабораторії, кріобанку та клініки. Ми багато років працюємо у сфері регенеративної медицини, вивчаємо біологію стовбурових клітин та їх властивості, працюємо над покращенням процесів виробництва для створення передових клітинних та безклітинних продуктів. Наші знання та досвід дозволяють створювати унікальні продукти на основі стовбурових клітин та їх похідних для покращення здоров'я, самопочуття та отримання більш вираженого та тривалого терапевтичного ефекту. Предмет нашої особливої гордості – це лінійка продуктів Good Exo Cells. До неї входять три продукти: Good Exo Cells для відновлення росту волосся, Good Exo Cells для омолодження шкіри та Good Exo Cells для відновлення м'яких тканин. Кожен із них створений для отримання максимально стабільного терапевтичного ефекту у своєму вузькому напрямку трихології, дерматології, урології, гінекології та багато інших. Вони усі різні, однак поєднані єдиним принципом – комплексним, потужним терапевтичним ефектом, який досягається особливою комбінацією клітин-продуцентів мезенхімального походження. Очевидно, що для роботи у ніші регенеративної медицини самих досвіду та знань замало. Вкрай важливим фактором є наявність потужної матеріально-технічної бази, що дозволяє встигати за світовими тенденціями та забезпечує проведення досліджень на високому технологічному рівні. Тож запрошуємо до нашої біотехнологічної лабораторії. Біотехнологічна лабораторія – це закритий режимний об'єкт, тож гості тут рідкість. Лабораторія побудована відповідно до вимог належної виробничої практики, фактично стандартів джі ем пі. Вона спроєктована за принципом коробка в коробці і забезпечена потужною системою вентиляції, безперебійним електропостачанням та постачанням чистої води, вуглекислого газу та азоту. Лабораторія ніколи не зупиняє свою роботу, адже тут постійно знаходяться стовбурові клітини на різних стадіях виробництва. Саме тому тут ніколи не зникає світло.
Ми забезпечені потужним дизельним генератором та автономною системою вентиляції. Тому всі наші клієнти можуть бути спокійні та впевнені у тому, що їх клітини та замовлення у безпеці. Ми суворо слідкуємо за дотриманням санітарних норм, тому усі, хто заходить в лабораторію, повинні мати відповідні засоби індивідуального захисту – шапочку, стерильний одяг, маску та рукавички. Передача готових продуктів та рух біоматеріалу відбувається через спеціальні шлюзи для передачі, невеликі камери, що знижують ризик контамінації та забезпечують підтримку чистих умов виробництва. Одне із найпопулярніших питань, що нам задають – звідки ми беремо стовбурові клітини? Good Cells працює лише з дорослими стовбуровими клітинами мезенхімального походження. Тому всі клітини в нашій лабораторії отримані від обстежених донорів, що підписали інформовану згоду та дали дозвіл на роботу з їхніми клітинами. Кожен донор проходить тривалий відбір та перевірку. Ми досліджуємо історію сімейних хвороб, загальний стан пацієнта та попередньо перенесені захворювання. Також важливим є вік, стать та навіть професія. Адже при постійному контакті з певними хімічними речовинами якість стовбурових клітин може знижуватись. Це потрібно, аби клітини містили коректний генотип та проявляли високі терапевтичні властивості. Але це ще не все. Адже після забору матеріалу ми обов'язково перевіряємо якість отриманих стовбурових клітин. В першу чергу ми підтверджуємо, що отримані клітини є дійсно мезенхімальними стовбуровими клітинами. Як ми розуміємо, що перед нами саме М С К? Ні, ми не покладаємось на інтуїцію, ми доводимо це за допомогою спеціальних тестів. Визначити тип клітин нам допомагає ось такий пристрій – проточний цитофлюориметр. Як він це робить? Річ у тім, що на поверхні усіх клітин існують такі собі специфічні маркери, що є особливими у кожного типу клітин. На проточному цитофлюориметрі ми перевіряємо, які специфічні маркери наявні на поверхні клітин, а які ні. Також, звісно, важливою є морфологія клітин, їх розмір, форма та те, як швидко вони ростуть, та чи здатні диференціюватися в інші типи. Тільки після отримання усіх цих даних ми робимо висновок про приналежність отриманої популяції до мезенхімальних стовбурових клітин. Після проходження етапів виділення, вивчення, тестування та культивування клітин формується їх резерв – набір ідентичних порцій, кожна з яких дасть початок мільярдам нащадків зі збереженими характеристиками та незмінно потужною терапевтичною дією. Цей резерв має назву майстербанк. Створення майстербанку – це загальноприйнятий підхід для стандартизації, що широко використовується для збереження як власних клітин пацієнтів, так і для роботи з донорськими постійно діючими банками стовбурових клітин. Саме такі майстербанки стають основою виробничих процесів лабораторії.
Від клітинних препаратів до екзосом та інших біотехнологічних продуктів. Так хто ж такі ці екзосоми? Екзосоми – це мікроскопічні позаклітинні везикули, такі собі пухирці діаметром тридцять — сто п'ятдесят нанометрів, які продукуються будь-якими типами клітин організму, в тому числі і стовбуровими. Завдяки вмісту різних біологічно активних молекул, а саме матричних ер ен ка, мікро-ер ен ка, факторів росту, ферментів та інших сигнальних молекул, екзосоми здатні позитивно впливати на роботу тканин та органів, стимулюючи процеси регенерації та сповільнюючи старіння. Основна функція екзосом в організмі – участь у міжклітинній комунікації та транспорт речовин. Якщо простіше, вони доставляють різні важливі молекули туди, де вони потрібні. Передаючи ці сигнальні молекули, екзосоми виконують низку важливих функцій в організмі. Зокрема, регулюють роботу імунітету, перешкоджаючи загибелі клітин, стимулюють клітини до поділу, контролюють міграцію клітин, утворюють нові кровоносні судини, підтримують антиоксидантну систему. Унікальні властивості екзосом роблять їх важливим об'єктом уваги наукової спільноти. Кількість наукових публікацій про них зростає з кожним роком. Лікування екзосомами потроху стає загальноприйнятим у багатьох країнах із передовою медициною. Але Україна також не відстає. Саме тому актуальність розробок у цьому напрямку у нас в країні є беззаперечною. Повернемося до виробництва. У багатьох справедливо може виникнути питання, чи легально це і як це регулюється на законодавчому рівні. На сьогодні робота зі стовбуровими клітинами в Україні регулюється ліцензійними умовами на провадження господарської діяльності банків пуповинної крові, інших клітин та тканин людини. Там чітко прописано вимоги до технологічного процесу роботи зі стовбуровими клітинами. А як щодо виробництва продуктів на основі екзосом? Відповідно до європейського гайдлайну з класифікації виробів медичного призначення, екзосоми слід класифікувати як дериват, тобто похідні стовбурових клітин. Вони не є живою системою та отримані з тканини або клітин людини у ході виробничого процесу. Наша компанія працює у відповідності вимогам ІСО тринадцять чотириста вісімдесят п'ять щодо виробництва виробів медичного призначення, що чітко визначає норми роботи, гарантує стабільність продуктів кожної партії та забезпечує їх високу якість. Екзосоми отримують зі стовбурових клітин, тому першим етапом є контроль вхідної сировини, тобто порції стовбурових клітин із заздалегідь сформованого майстербанку. Це розморожування клітин, перевірка їх життєздатності та контроль якості. Оскільки стовбурові клітини – це живі системи, для їх розвитку необхідні специфічні умови, близькі до фізіологічних. Температура, що відповідає звичайній температурі тіла людини, близько тридцяти семи градусів, знижена концентрація вуглекислого газу та кисню, особливий P H та поживне середовище. Для мезенхімальних стовбурових клітин характерною властивістю є адгезія до пластику, тому клітини ростуть на ось таких матрацах, прикріплюючись до дна. Щоб виготовити екзосоми, в певний момент ми замінюємо поживне середовище на фізіологічний розчин, в який клітини і виділяють свої цінні екзосоми. Через певний проміжок часу ми забираємо цей розчин і починаємо багатоетапне очищення. Період інкубування мезенхімальних стовбурових клітин з фізіологічним розчином є чітко розрахований так, щоб отримати максимальну кількість екзосом високої якості. Окрім екзосом, стовбурові клітини виділяють багато різноманітних біологічно активних речовин, а також продукти своєї життєдіяльності. Тому продукт вкрай важливо очистити та виділити саме цільову фракцію – екзосоми. Існує декілька підходів до очистки конденсаційного розчину: фільтрація, сепарація на колонках, градієнтне розділення та інші. Для свого виробництва ми підібрали оптимальний метод – диференційне центрифугування. Це багатостадійний процес, що поетапно очищує розчин та дозволяє отримати чисту фракцію екзосом. Під час цього етапу важливим є дотримання температурного режиму на рівні плюс чотири градусів Цельсія. Це дозволяє зберегти цілісність та високу функціональну активність екзосом. Фінальним етапом є концентрування екзосом і основний пристрій, що нам у цьому допомагає – надпотужна центрифуга. Вона крутиться із дуже високою швидкістю, а відцентрова сила всередині неї до десяти тисяч разів більша за силу земного тяжіння. Після такої шаленої каруселі екзосоми відділяються від інших утворень і структур у розчині. Після цього етапу зразок продукту відправляється на перевірку у відділ контролю якості. Продукти на основі екзосом мають кілька ключових показників, що визначають їх якість та відповідність вимогам. Це їх кількість, розмір та концентрація білка. Робота із екзосомовмісними продуктами регулюється міжнародними асоціаціями, основна із яких Міжнародна асоціація позаклітинних везикул – ІСЕВ. За її гайдлайном, рекомендованим методом для підрахунку кількості та розміру екзосом є нанотрекінг-аналіз. Ось цей прилад є нашою гордістю. Це аналізатор наночастинок. Це єдине в Україні обладнання такого класу, що дозволяє рахувати концентрацію та визначати розмір наночастинок. Його камера на суперзбільшенні записує рух частинок у розчині і на основі його траєкторії визначає їх розмір та концентрацію. Кожна партія екзосом обов'язково проходить ці дослідження, а їх результати вказуються у паспорті продукту. Одним із важливих етапів тестування продукту є вимірювання загальної концентрації білка. Цей показник говорить про те, наскільки активними та ефективними будуть екзосоми в організмі. Кількість білка в продуктах ми вимірюємо на спектрофотометрі, який визначає концентрацію тих чи інших речовин за тим, як розчин пропускає світло. Сьогодні на ринку є значна кількість продуктів на основі екзосом, і одна із ключових відмінностей – це форма випуску. Це може бути готовий до використання розчин або ж ліофілізована, тобто висушена форма. В останньому варіанті перед використанням ліофілізовані екзосоми потрібно змішувати з розчинником. Зазвичай у якості розчинника використовують гіалуронову кислоту, яка вже давно зарекомендувала себе як ефективний препарат в естетичній медицині. Однак тут важливо розуміти, що ефект ін'єкції переважно забезпечується не екзосомами, що працюють на клітинному рівні, а поверхневою дією гіалуронової кислоти. Окрім цього, розчинник додатково містить біологічно активні речовини, що також здатні чинити вплив для отримання результату. Наш продукт реалізується у готовій до використання формі стерильного фізіологічного розчину з екзосомами. У такому вигляді ми впевнені у безпеці продуктів, відсутності побічних реакцій у вигляді алергій тощо. А також ми знаємо, що ж саме забезпечує терапевтичний ефект. Після всіх цих етапів виробництва та тестування екзосоми фасуються у стерильних умовах під ламінарною шафою. Перед фасуванням обов'язковим є етап фільтрації. Фільтрація відбувається через шприцевий фільтр із розміром пори нуль двадцять два мікрометра. Це попереджає ризик контамінації мікроорганізмами та потрапляння сторонніх речовин, а також гарантує стерильність продукту. Для кожної партії екзосом ми створюємо паспорт якості, де є вичерпна інформація про характеристики продукту, лот та дату виготовлення, характеристики культури клітин продуцента, концентрацію та розмір частинок власне екзосом, результати інфекційного скринінгу тощо. Кожен продукт в партії має маркування на флаконі та пакуванні, де вказано лот, дату виробництва та кінцевий термін придатності. Завдяки всім цим етапам виробництва ми завжди на сто відсотків впевнені у якості та безпечності наших продуктів. Зараз ми заходимо в кріобанк – справжнє сховище скарбів для кожного біотехнолога. Саме тут зберігаються всі наші зразки стовбурових клітин та екзосом. У нашому кріобанку зберігається понад десять мільярдів стовбурових клітин різних типів, від мезенхімальних стовбурових клітин жирової тканини до дермальних фібробластів та клітин похідних нервового гребеня. Клітини заморожуються спеціальним способом та у особливому розчині, що захищає їх від пошкодження кристалами льоду. Саме тому цикл заморожування-розморожування майже не шкодить клітинам. Життєздатність зберігається на рівні дев'яносто вісім відсотків. Це надійний та загальноприйнятий метод кріоконсервації клітин та тканин, що використовується у всьому світі. Клітини зберігаються у спеціальних дюарах у рідкому азоті при температурі мінус сто дев'яносто шість градусів Цельсію. Кожен зразок зберігається в ось таких окремих комірках. Ми постійно контролюємо температуру та тиск у дюарах, адже від цього залежить, наскільки збережеться життєздатність клітин.
Екзосоми Good Exocells зберігаються в спеціальній морозильній камері, де підтримується температура мінус вісімдесят градусів. Кожна партія розміщена у спеціальному контейнері, який промаркований, має дату виготовлення та строк придатності, інформацію про кількість флаконів та інше. Для нас якість – це пріоритет, тому ми робимо все, щоб забезпечити кінцевого споживача високоякісним продуктом, що змінить його життя на краще. Ось тут ми фасуємо наші продукти. При цьому контролюємо правильне нанесення коректної інформації. Кожна баночка поміщається в індивідуальну упаковку із інструкцією для використання. І все, продукт готовий до передачі партнерам. Кожен наш партнер є надзвичайно цінним для нас, саме тому ми особливу увагу звертаємо на їх комфорт. Ми організовуємо логістичну доставку наших продуктів всією Україною. Всі продукти транспортуються із дотриманням необхідної температури у спеціальних термобоксах, тому ви можете бути спокійними за їх безпеку та стабільність. Тож давайте знайомитись із продуктами лінійки Good Exocells. Перший продукт – це Good Exocells for Hair Growth Stimulation. Продукт, який містить екзосоми від мезенхімальних стовбурових клітин пуповини з концентрацією один мільярд екзосом на мілілітр. Стандартне фасування продукту п'ять мілілітрів. Використовується в трихології для боротьби з різними типами алопецій, стимуляції росту волосся, його зміцнення, блиску та покращення загального вигляду. Це наш бестселер, який вже допоміг тисячам пацієнтів впоратись із проблемами волосся. Наступний продукт Good Exocells for Skin Rejuvenation. Продукт містить комбінацію секретомів від трьох типів клітин-продуцентів: мезенхімальних стовбурових клітин пуповини, М С К жирової тканини та дермальних фібробластів із концентрацією один мільярд екзосом на мілілітр. Стандартне фасування п'ять мілілітрів. Продукт має унікальні властивості, які здатні творити зі шкірою справжні дива. Зморшки, пігментація, тьмяність, втрата пружності, постакне. Всі ці проблеми вирішуються одним лише продуктом. Його можна використовувати як монопродукт, але краще поєднувати з такими процедурами апаратної косметології, як дермабразія чи пілінг. Тоді результат буде ще більш вражаючим. І крайній продукт лінійки Good Exocells – Tissue Renovation Complex. Цей продукт містить ще більшу концентрацію екзосом. До його складу входять екзосоми від мезенхімальних стовбурових клітин жирової тканини та пуповини, а також похідних нервового гребеня. Концентрація продукту три мільярди екзосом на мілілітр із стандартним фасуванням один мілілітр. Цей продукт є потужним стимулятором регенерації, активує поділ нішевих стовбурових клітин, утворення кровоносних судин, регулює роботу місцевого імунітету та затримує апоптоз. Завдяки цим властивостям пошкоджені тканини швидко відновлюються і знову готові виконувати свої функції. Продукт має потенціал застосування у багатьох напрямках, особливо в андрології та гінекології. Ми були раді трошки привідкрити вам світ виробництва екзосом.
Сподіваємося, ці знання допоможуть вам у виборі якісних продуктів для своєї роботи. Нам надзвичайно приємно розвивати в Україні інноваційну медицину, регенеративні технології та бути лідерами у розробці унікальних продуктів з неймовірним потенціалом. Ми пишаємося бути першим українським виробником високоякісних продуктів, що значно виграють у закордонних аналогів та без проблем можуть конкурувати на світовому ринку. Хочете також долучитися до цього захопливого світу регенеративних технологій? Ми з радістю станемо вашими провідниками у цій непростій індустрії. Чекаємо вас в гості та готові відповісти на всі ваші запитання. До нових зустрічей!